Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами приготуємо неймовірно смачну та корисну аджику, яка сира, ще її називають жива, з томатів та перців. Дивіться, я беру кілограм помідорчиків, беріть будь-які, вже можна такі перестиглі. В мене такі звичайні круглі помідори. Я беру дві перчини, тут 400 грамів червоних. Беру один дуже гострий перчик червоний, беріть по своєму смаку. В мене тут 20 грамів його, я буду класти разом з сімінами, насінням. Так, і чесничок. У мене тут одна голівка, повністю почищена, тут приблизно 40 грамів. Краще брати м'ясорубку, якщо у вас є, в мене немає, я буду робити через блендер. Тому тут все просто. Нарізаємо наші овочі, ось так, бачите, прям з насінням. Кладу зразу чесничок увесь і сюди помідорчиків, щоб в мене перша маса добре розійшлась. Зараз томат дасть свій сік, і це все дуже добре перемішається. Ось так, не дуже багато. І ось так порціонно зараз все треба нам перебити. Так, дивимося. Бачите, ідеальне пюре вийшло. Попити з м'ясорубки. До речі, чим гарний метод <laughs> через блендер це все робити з такою чашею, що набагато менше брудного посуду і кухня, звісно, чиста. Беру каструльку будь-яку і переливаю сюди нашу масу перебиту. Тепер продовжую. Зараз, мабуть, будуть теж перці, бо вони більш сухі. Зараз перчик. Бачите, друзі, в нього мало тут насіння, тому я їх не вирізаю, бо це буде дуже ароматно разом з насінням. Нарізаю ось так такі дрібні шматочки. Так, чаша знову. Ось так, четвертинка перчика. Тут теж ми все знімаємо. Бачите, з перця залишаю тільки хвостик. І зараз, мабуть, додам сюди десь 2-3 помідорчики. Ось так, на 4 частинки. І ще один. Зачиняю, перебиваю.
Все. Все перебите. Заливаю залишки помідорчиків з перцем. Прибираю тепер все лишнє. Ось так вже дуже смачно все виглядає. Тепер я беру столову ложечку солі без гірки. Ось так. І гарненько перемішую. Зараз можете, в принципі, скуштувати, як вам на смак, чи гостра, чи не гостра, як ви любите. Тому скуштуйте, оцініть і подумайте, може вам ще захочеться трішки гострого перцю, але зразу багато не кладіть. От якщо ви любите дуже гостре, то кладіть, знаєте, так, зразу, не глядячи, як то кажуть. Тобто регулюйте по своєму смаку. Але ж це аджика, тому повинна бути гостра. Бачите, все дуже гарно перебито. Так, що ми тепер з нею робимо? Тепер я залишаю її приблизно на 2 дні на кухні, в теплому місці, вона буде бродити. Приблизно через 2 дні, якщо в неї спаде шапочка пінна, яка підніметься, то тоді я буду вже знати, що треба її ставити до холодильнику. Ми з вами це все разом і перевіримо. Сьогодні другий день. Зараз подивимося, як тут наша аджичка. Подивіться, бачите, як вона пузириться? Оце зараз ця стадія, коли вона бродить. Коли цей процес пройде, значить наша аджичка готова. Але ми вже з чоловіком трішки її під'їдали, бо вона і вже дуже-дуже смачна. Вже не знаю, щось буде ставити в холодильник чи ні. Так, подивимося далі. Думаю, вже завтра, мабуть, вона повинна перекиснути і буду ставити в холодильник. Тоді накриваю і чекаю ще один день. Так, ну що, подивимося. Пройшло рівно 3 дні. Дивіться, вже вона перебродила 100%, вже немає ні пінки, ні бульбашок, нічого. Вона на смак дуже-дуже смачна, ми вже дуже добре продегустували. Тому переливаю в баночку. Зараз допоможу собі ложечкою. Ось так.
Отож, друзі, в мене виходить приблизно 1,5 літри аджики з даних продуктів, які я вам указала. Під відео все підпишу. Тепер я закручую баночку, ставлю в холодильник. Вона може стояти і півроку спокійно в холодильничку, і навіть просто на кухні у шухлядці. Але я так ставлю в холодильничку на полочці, і вона храниться дуже-дуже довго. Тому обов'язково готуйте, ставте свої вподобайки, лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!